Колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою. Народжений Ісус щиро всіх вітає, щастя, радості для нас з неба посилає, щоб в нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви біди не знали, щоб було вас багато, щоб всі працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаємо і рожденного Христа повік прославляємо.
О Марії, Діво чиста, дякую за все. Ти родила нам спасіння, Сина Божого Месію, який вимолить у Бога нам життя й надію. О Маріє, подивися, дитятко проснулось і ласкаво, і привітно до нас посміхнулось. Стихли воли, стихли вівці, вклякнули, схилились, немовби перед дитинкою вони поклонились. Дякую тобі, Маріє, за прекрасного Месію. Це від Бога нам дитина в таку гарну, світлу днину. Буде він нас звеселяти і добро людям дарувати.
У яслах в стаєнці тебе я родила, так, певно, звелів сам Творець. Усе, що створив він, мовчки гордилось, і зірка сіяє з небес. Ісусику, милий, тихенько співаю тобі колискову свою, і любов'ю із Йосипом щиро зігрієм ми свою дитину святу.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе Пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
О ніч свята, ти світу добра доле, в тобі живуть події глибинних суть. Віками сходиш ти над чистим полем, де пастухи овець пасуть. Лише Господня зірка ясно-ясно уже віки над грішним світом сходить. Щороку післанець небес прекрасний до нас з новиною приходить.
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом пломеніє, зірки світять в небесах, хтось зближається до нас.
Ти це бачиш, світе ясний, ангел іде до нас прекрасний.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу звістку вам. Ідіть Богу помоліться, що родився Христос. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ. Тож слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємі убогій яскині постав цар Бог немовляти. Він прийшов до нас, щоб світ рятувати.
Тож ідім у Вифлеєм Спаса там зустріти, бо народжене дитя в яслах там сповите.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Почекайте, пастухи, ми також йдемо туди, Сина Божого вітати, Його ім'я прославляти.
Залишили свої трони і усі палати, хочемо царя цього світу щиро привітати.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін, з дарами оцими йдемо до маленької дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться, ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. Аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала, ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Ох, вітаю, ясне панство, які файні люди, щиро радий вас вітати і послужити вам готовий. Маю все, лиш треба купувати.
І належності зібрали, шановні люди, може, в корчмі при гостині трошки лепше нам буде. У нас є шинка, і ковбаси, і всякі напої. Ну, тако з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то куплю собі меду у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, я вам з радістю позичу.
Гей, спровадьте жидів з хати. Ми не хочемо торгувати.
Він тебе виганяє.
Що? Мошку, плечі не поклати, жидів з хати виганяти? Почекайте, я чорта пошукаю.
Хто мене поминає, хто мене не забуває? Там, де дітя сладкі крики, там мої музики. Де між поля та мої, там радості мої. А мої всякі чарівниці, то мої вірні сестриці.
Ой,
свати! Тільки трохи чорний, чоловіка таки має, чортом мене називає.
Ой, свати, любимо вас як брата, нині ми тут керуємо, темна сила.
Боже, Боже,
поможи, позбудься цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто віру в Бога має, то тут місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв.
Ну-ну-ну, чекайте, ми вам щось своє покажемо, про вас Іроду розкажемо.
Що тут шум, чого всім треба?
Так, що за крики? Що за шум? Я вас хочу запитати. А також скажіть мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного ображають, а тебе тут зневажають, кажуть, іншого царя маємо.
Що?
Вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Змогли розсмішити.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий володар землі.
Який там цар? Де тії мудреці?
Ось вони.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен проповідував і пророкував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Тож я зорю побачив ясно, за нею я пішов. Також з собою дари я взяв, щоб їх Ісус прийняв.
Я цар індійського народу, що мій народ по горах і луках блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по моря гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться, бо вклонитися йому в мене є потреба. Ідіть. Та я не можу того знести. Я зітру того Месію, бо трон царський, мій царський, забирати він не сміє. Воїне, всіх дітей збирати, всіх до єдиного постинати.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в той же час.
І дитя мале в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова всіх стинать косою.
О, смерте мила, смерте люба, ти давно мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси у того, що в вертепі народився, з Пречистої воплотився.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти людської слави. Дитя тобі не вийде вбити, йому ми будемо служити.
О, що? Смерте, смерте мила, а ти всякий бунт ущент душила, ти косила ворогів всіх, кого я захотів. Прилинь, махни косою, раз і вдруге, нехай щезнуть з світу усі Божі люди.
О, ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходім зі мною у темряву і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Я смерть з косою всіх людей стинаю, і по вас коли ще прийду, лиш тепер часу не маю, бо по Ірода йду.
Ох, болить мене пече, мов огнем палає. Бог помститься на мені, смертю покарає. За ту кров, за ті сльози прощення не буде. Того вчинку, що я вдіяв, Господь не забуде. Пропадай, душе моя, ти вже є проклята, нехай візьме тебе чорт, душа пелехата.
А, що я чую грішну душу, її з тобою забрати в пекло мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Той сам Христос, невіданий, нежданий, негаданий буває в наш час. Тож у Різдві вітаймо свого Бога, який з любов'ю виглядає нас. Взамін за той вертеп, яскиню зимну, наш дім тепленький, запросіть Христа, і тут віддаймо йому перше місце і в нашім домі, і в своїх серцях.
А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, і всім ся клоним. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віком довгим, прибутком добрим. Самі з собою і з дружиною, і з усім чадом, зі святим ладом, святим Божеством, з Божим Рождеством наш вертеп вас вітає.
Христос ся рождає! Вітаймо його!
Вінчуєм вас, добрі люди, нехай тої днини, тої години вас Бог благословить, біда хай загине. Худібка здорова нехай ся плекає, вогонь, град і тучі нехай вас минають. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ну і зараз, як я вам казав, з нагоди свята Різдва Христового.